Всім привіт! Це компанія «Всі мотоблоки». Мене звуть Олександр. Сьогодні ми будемо розглядати 1012 електростартерний з водяним охолодженням. Почнемо з счеплення та тормозів. Як ви бачите, счеплення не натягнуте. Тобто, якщо так подивитись, то счеплення починає працювати тільки з цього положення. Якщо воно повинно бути натягуватись із цього положення, воно тільки тут починає працювати. Як правильно натягнути счеплення? Натягується воно зовсім не важко. Ми беремо, достаємо замичку. І просто підкручуємо. Перед цим бажано було б відкрутити болт ключом на 13. Тобто ми його послабляємо і закручуємо саме счеплення. Плюс-мінус закрутили, підставили, щоб подивитись, чи воно підходить, щоб було ще потрібно трішки, тобто щоб було десь в такому положенні. Там буквально міліметрів 5, щоб не дотягувало, щоб його натягнути зразу. Але також краще не перетягувати, тому що ви тільки будете включати передачу, вона в принципі у вас не буде їздити, навіть коли ви послабите счеплення. Тобто зробили ще пару вітків і можна ставити. От зараз чудово. Фіксуємо обратно положення і дивимося на дане счеплення. Тобто счеплення починає працювати вже добре. Тобто, коли ви в цьому положенні, у вас мотоблок на передачі не поїде. Якщо це було б як раніше, тобто коли воно тут працювало, у вас завжди ввімкнене счеплення, ви включаєте просто передачу, як це правильно має бути. Ви включаєте передачу, відпускаєте счеплення, у вас мотоблок поїхав. Але в даному випадку у нас було не затягнуте счеплення, тобто ви просто включили передачу і все, у вас би зразу мотоблок поїхав без цього віджиму. Так, давайте, напевно, далі продовжимо з тяги. Це для чого вона зовсім потрібна? Тобто, щоб у вас легше повертався сам мотоблок. Тобто ви їдете на огороді, не знаєте, як повернути, ви його так не повернете, тобто колеса блокуються. Якщо ви зажимаєте, ви вже можете повернути. Але в нас виникла така проблема, тобто дзвонили в нас клієнти, говорили, я не знаю, як їх настроїти, дану тягу. Тобто в чому саме проблема? Якщо беремо, ось вона дуже легко ходить.
Тобто нам потрібно його натягнути, вона не має так легко ходити, вона має зажиматись набагато сильніше. Що для цього потрібно? Ми беремо, відкручуємо дану гайку, тобто це просто як фіксатор більш для цього. Ми відчіпляємо цю скобу. Плюс-мінус те саме, що і з щепленням, як з тормозами, все однаково у нас налаштовується. І закручуємо. Просто там крутимо буквально сантиметр більше і нам не потрібно. Також, щоб не перетягнути, бо завжди буде він поворачувати, при управлінні буде набагато тяжче, буде вискакувати, можливо, шестерні у вас перетруться, тобто також це не бажано. Ось я, напевно, вже перекрутив трішки назад та вертаємо все в обратне положення. І не забувайте фіксувати, тому що різьба може злизатись. Плюс-мінус також де-то докручуємо до такого положення, щоб залишалося декілька міліметрів, ви потім просто пальцем його, тобто він легко максимально ходить. Ви берете, пальцем його підтягуєте, ставите, тобто ось він вже не ходить нікуди. Це звичайна натяжка. Тобто, якщо ви взяли в нас розібраний мотоблок, ви не знаєте, як це все зробити, можете писати в коментарях взагалі, що ви б ще хотіли побачити. Тобто, в нас також клієнти звертаються за фару, не знають, як фару вмикати, як підсоєдинити. Фара підсоєдиняється тяжко. Но ми можемо показати. Тобто, дивіться, він ходить ось до такого положення, він нормально ходить, потім ви на ручку ложите і далі він вже зажимається сильніше. Тобто, якщо він не крутився до цього, я можу навіть без цього, і він вже буде крутитись. Тобто, праве за праве. Я ось ліве зовсім не ходить, праву зажав, права ходить, права перед цим не ходила. Тобто диференціали всі працюють. В принципі, з цим можна закінчувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Ставте лайки, пишіть якісь коментарі, що би хотіли б далі бачити в наших відео. Всім дякую, всім пока.